Доброго дня всім! Рада вітати! Зараз ми з вами зробимо суперефективне тренування по моїй книжці. Ми не будемо робити його цілком, але я покажу, як це все працює. І як всього вісімнадцять-двадцять хвилин в день, і ви будете виглядати чудово, відчувати себе просто кайфово. Для цього вам треба, по-перше, це секундомір. Тому ми відкриваємо собі секундомір. І я зазвичай двадцять хвилин тренуюся. Наприклад, якщо я не встигаю потренуватися, в мене мало часу, двадцять хвилин в день – це завжди. Ми зараз будемо робити скорочену версію. Що нам треба? Нам треба розминка, вправи і заминка. А розминка в нас десь до хвилини. Ми її якраз таки зробимо легенько. Далі вправо. Я покажу вам вправо, як вони будуть. Будемо робити по хвилині кожну вправу. Але так ми робимо по три хвилини кожну вправу. І невеличка заминка – це зазвичай дихання, також хвилина. І в нас виходять шість вправ по три хвилини, вісімнадцять, плюс заминка і розминка двадцять хвилин. двадцять хвилин для гарної форми, для здоров'я, для краси, щоб ви почувалися себе просто чудово. А що важливо, я дуже важливо працювати в різних проекціях і з усіма м'язами, боковими, фронтальними, задньою. І вправу ви можете підбирати для себе, тому що вправ дуже багато, але ви маєте розуміти, ви маєте зробити на ноги, маєте зробити на спину, маєте зробити на руки якісь вправи, маєте зробити на живіт, на боки. Зараз один з таких прикладів я якраз таки і покажу вам. Тому будемо, включаємо наш таймер, секундомір, і починаємо, дихаємо вдих, видих. І крокуємо на місці. Це зазвичай класична, як в школі ми робили, кроки, дихання, ніжки трішки ширше і наклони в сторону, да, як ранкова гімнастика. По декілька разів. У вас є хвилина. Хвилину можете танцювати, робити. Округляємося вперед, вверх, вперед, вперед. Добре, таз, кругові. Тобто все, що ви згадуєте для розминочки, можна там зробити для шиї, можна зробити круги і ніжкою круг. Два, один, в інший бік. І, до речі, хвилина вже майже пройшла. Інша ніжка і вперед. І переходимо на носочки. Вдих, вдих, вдих. І видих вниз. Ще раз вдих, вдих. І видих. І переходимо до тренувань. Перше це вправа, найкласичніше – це присідання. Тому ніжки на ширині тазу. І ми присідаємо таз назад. Да, стараємося рівно. Угу. Спускаємося вниз. Супер, да. І вниз.
Вдих, видих. В своєму темпі, як вам абсолютно комфортно, ви обираєте для себе. Але пам'ятайте, що у вас є хвилина зараз, а так три хвилини присідань. Дуже важливо не завалюватися вперед, не сідати дуже низько, бо це в нас проблема потім буде з попереком. Вниз, вниз. Добре. Вдих, видих, наверх. Вдих, видих, наверх. Ще зовсім трішки. Видих, вдих. Ще раз вдих і видих. Добре. Далі ніжки розвертаємо і присіди на рівень коврику, присяд пліє. Коліна будуть йти в сторону. Вниз і наверх. Знову вдих, наверх, видих. Добре. Видих. Чудово. Дуже важливо тут не ставити дуже вузько ніжки, бо ставлять буває так, і, понятне діло, що ми коліна будемо травмувати. І дуже широко, бо ставлять шпагат, і ми вже не можемо присісти. І тут важливо, що таз іде вниз, тому що теж багато хто робить. І так вниз. Це трошки інше. Нам треба внутрішньо. Тому таз толкаємо вниз. Вдих наверх, видих. Видих. Добре. Чудово. Далі опускаємося вниз на коврик. Будемо задіювати руки і піднімати таз. Ручки наверх, підняли таз, ручки вперед, назад і опустили вниз. Вдих, видих, ручки і вниз. Видих. Високо піднімати не треба, вставати в мостик. Добре. Видих. Ще видих. І в нас же видих. Ручки. Чудово. Наверх видих. Ще раз. Ще раз. Добре. Чудово. Повертаємося на бік і піднімаємо ніжки. Трішки, бачите, під кутом, щоб не було ідеально рівні. Тут ми задіємо бокові м'язи. По тридцять секунд будемо робити на кожну сторону.
Але зараз ми його чередуємо з пресом. тридцять на цей бік зробили, знову на спину лягли. І скручуємося ніжки до колін. Корпус до коліна. Тут у нас і нижній, і верхній. Сильно не треба, дуже важливо, щоб ми задіяли саме нижній прес. Хвилинку робимо на живіт. Чудово. Вже більше половини тренуваннячко в нас пройшло. Ну, а так, пам'ятаємо, це в нас три хвилинки. Тому зараз робимо скорочений варіант, а так три. Добре. На інший бік перевертаємося, щоб ніжки допрацювати з бачком. І наверх. тридцять секунд. Стопи разом склеєно. Ага, добре. Відчуваємо бачок дуже добре. Він в нас працює, він в нас активний, він такий, як має бути. І це знову-таки бокова проекція, з котрою ми також маємо працювати. Чудово. І останнє на спину. Лягаємо. Ручки перед собою і по черзі піднімаємо ніжку трішки. Кому важко так з руками, ручки можна під голову і піднімати ніжки так. Тут дуже важливо, ми напрягаємо сідниці і працюємо з м'язами спини. Тому все дуже так повільненько. Да. Можеш ручки трішки вперед зробити, так буде м'якіше. Може, коли ми підняті, ми даємо ще більше навантаження на м'язи. Обов'язково м'язи спини мають бути пропрацьовані. Чи вниз. Добре. Чудово. Піднімаємося. Ми зробили справ і далі, як я казала, дихання, але будемо робити дихання в колінно-кістєвій нашій позі. Вдих, вдихнули, маківкою тянемося. Видих, округлили спиночку, потягнулись наверх. Вдих вперед, потягнулися. Видих, округлили спиночку. Ще вдих.
Видих. Добре. І сідаємо в зручну для себе позу. І декілька циклів дихання. Вдих, вдихаємо, наповнюємося киснем. Видих. Вдих. Видих. Ще раз останній вдих. І видих. Потягнулись маківкою вверх, плечі тягнемо вниз. І стоп. вісім хвилин ми зробили тренування. Таким чином ми працюємо кожне з вправ по хвилині, так робимо по три хвилини, на бачку ми робимо по півтори хвилинки. І у вас повноцінний комплекс. Ви собі можете будувати свої комплекси вправ, але це мінімально, що треба для кожного тіла, кожен ранок, це двадцять хвилин роботи. Бажано з основною, основними м'язами, крупними групами м'язів. Тобто, як ми сьогодні працювали з усім тілом, з усіма фасціальними лініями. Ось таким чином, всім гарного дня і бережіть себе!